Тео, пора йти в садочок. Вставай. Ех, як би хотілося мати двійника.
Двійник Тео.
Нащо? Він робив би все замість мене.
Заплющ очі.
О. Хе-хе. Ого! Спрацювало! Хе. Ти підеш в садочок, а я піду спати. Хе-хе.
Хто знає, які двері підходять до кожного із будиночків?
Я.
Тео, ти знаєш?
Ага.
Ух ти!
Що?
А? О.
Клас!
Я поможу.
А?
Угу.
М. Хм. О, о. А, о. О, о. М. Ха-ха. Який ти молодець. Юху.
Чому ти плачеш?
Не плач. М-м. Хе-хе. Ось.
Дякую, Тео.
Еге.
О.
М.
А?
Ага. Ага. О, як летить.
О, такої.
Ну, і як вам мій двійник?
Класно!
Супер. Га?
До завтра, двійник Тео.
Угу, угу. А, що? Залазь от сюди. Ось так. <laughs>
Як справи у садочку?
Супер.
Молодець, пропилосось у кімнаті, а я поки приготую обід.
Гаразд.
Хе-хе. Хм. Хе. Хм. М. Хм. А. Хе-хе. Молодець. М. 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 Ха. Ха-ха-ха-ха-ха. О. Е. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. М. Хм. А.
А.
А. М.
Дякую, Тео.
А. А. М. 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 Ох же цей двійник. Ла-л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 а. М.
Який малюнок наступний? Правильно.
Цей.
Молодець, Тео.
М. А.
А?
Це я, Тео.
А?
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 А? М. Ха. А. А. М. Ха. Ага. А. А. М.
Ні, хлопчику, ось Тео. А тебе ми не знаємо. Тож іди, будь ласка.
М. Ап. Хе-хе. М. Хе-хе. Хоп, хоп, хоп. Ось так. Вау. Ха. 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 М? А. О. Хе-хе-хе. М. Мгм. А. М. Це я справжній Тео. Ось. О.
А? А?
Хе-хе.
Ну все, ми пішли в садочок.
О.
Тео, ти встаєш?
Так, уже біжу.